7 червня міський голова Білгорода-Дністровського Віталій Граждан анонсував збір питної води для мешканців Херсонської області, постраждалої від підриву Каховської ГЕС. І ось вже зранку, 8 червня, на подвір'ї міської ради з'явилися небайдужі мешканці нашого міста на автівках та пішки. Хтось з безліччю пляшок у багажниках, а інші навіть з однією в руках.
Дуже болісно і страшно опинитися в таких ситуаціях, в яких наші херсонці опинилися, наші співвітчизники, і хочеться їм хоч чимось допомогти. Ну, чим можемо, четверта школа відгукнулася на пропозицію нашої адміністрації.
Скажіть, будь ласка, скільки бутилів ви сьогодні привезли?
Ну, я не знаю, ми їх не рахували.
Чи навряд чи ви рахували, але повний
Ну, багатенько.
А хлопці вам на допомогу прийшли, муніципальна варта, так?
Будь ласка,
Не тільки викривають злочинців, але й воду носять.
Конечно.
Журналіст муніципального керував мікрофоном як жезлом, вказуючи шлях автівкам, а працівники муніципальної варти проявляли свої лицарські та фізичні здібності та допомагали донести воду.
Дякую вам велике.
Ви сьогодні приєдналися до акції «Збери воду для Херсонщини». І, будь ласка, ваші коментарі. Як ви вважаєте, наскільки важливо допомагати співвітчизникам нашим, які от потрапили в таку лихо?
Я вважаю, це дуже важливо, бо ми всі рідні і ми всі єдині. Ось так.
Як вас звуть?
Мене звати Марина.
Марина, дякую вам велике від усієї нашої громади за те, що ви долучилися саме до збору води. Збір буде тривати ще тиждень. Ви хочете щось сказати? Передати привіт херсонцям, сказати, що все буде добре.
Нехай тримаються, разом ми переможемо. Будемо допомагати. Від щирого серця бажаємо крепкого здоров'ячка і терпіння.
Як вас звуть?
Наталія.
Наталя, як далеко ви несли ці баклажки?
За тебе.
За тебе. Сьогодні реклама АТБ в нас така. Тут могла бути ваша реклама. Дякую вам велике. Дякую.
Все, до побачення.
До побачення.
Миру всім нам.
Радник міського голови Тетяна Шахрай розповіла детальніше про формування допомоги.
Доброго дня, Леся, доброго дня, наші любі мешканці. Сьогодні за ініціативи міського голови ми продовжуємо допомагати нашим громадянам, які потрапили у біду, враховуючи російську агресію. Всі ми знаємо, що на Херсонщині було завдано невимовна шкода, да, коли розрушилась Каховська ГЕС. Тому я сьогодні прошу всіх небайдужих мешканців Білгорода-Дністровського долучитися та прийти до міської ради і принести питну воду. Саме, можливо, ваш бутиль допоможе родині, бабусі, яка зараз залишилась один на один зі своєю проблемою. Ми вже не раз довели, що, об'єднавшись, ми велика сила, тому що ми збирали з вами, у нас був блекаут, ми допомагали один одному заряджати гаджети, ми збирали з вами продукти, ми збирали з вами питну воду, коли направляли нашу місію, допомогу на Ірпінь, Бучу і так далі. Шановні мешканці, дуже прошу сьогодні кожного з вас підтримати тих людей, які залишились один на один зі своєю проблемою. Приходьте до міської ради на цьому тижні з 8 до 17 години і наступного тижня весь тиждень ми збираємо питну воду, а потім будемо направляти її до Херсонщини.
Перша бригада з числа працівників комунальних служб міста, яку укомплектовано відповідною технікою та обладнанням для відкачки води, найближчим часом вирушить до регіону, який потерпає від наслідків терористичного акту. Пристрій для відкачування води надав голова громадської організації «Рибацький край» Володимир Кальниченко, за що йому велика дяка. Прийом питної води здійснюється у заводській тарі об'ємом 5-6 літрів та триває щодня без вихідних. Крім того, за дорученням міського голови Віталія Граждана в міській раді працює робоча група під керівництвом заступника міського голови Андрія Криштопова щодо організації гуманітарної допомоги жителям Херсону та області. Дякуємо усім небайдужим мешканцям міста, підприємцям, представникам громадських організацій, які привозять питну воду для жителів Херсонщини. Ви вкотре доводите, що немає тієї сили, яка буде міцніша за наш незламний український дух. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.